Урок номер дев'ять. Літерні позначення звуків та тональностей. У музичній практиці використовується німецька літерна система, заснована на літерах латинського алфавиту. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х. Раніше основним ладом вважався мінорний лад з пониженим другим ступенем від звуку ля. І тому звук ля позначають літерою А.
Три.
Подивись уважно. Якщо ля – це А, до це буде С, Ре, Д, Е, Мі, Фа, Ф, Г, Соль, А і Х. А де ж ділась літера Б? Літера Б – це сі бемоль, запам'ятай, тому що оцей мінорний лад з другим пониженим ступенем ля сі бемоль, і тому сі бемоль позначили літерою Б. Запам'ятай, мажор – це дур, мінор – це моль, дієз – іс, бемоль – ес. Ось, наприклад, тональність фа дієз мажор. Ф із фіс дур. Или соль мінор. Г моль. Ля мажор. А дур. До дієз мінор. До дієз цис моль. Запам'ятай, є такі винятки. Сі бемоль – це Б, мі бемоль – це С, тому що С незручно говорити. І ля бемоль – це не АС, а АС скорочено. Зараз пропоную тобі заповнити таблиці, написати звуки, назви літерними позначеннями до, С, Ре, Д, Мі, Е, Ф. Далі самостійно. А тепер до дієз додаємо іс, цис, ре дієз, діс, мі дієз, ейс, фа дієз, фіс, соль дієз, гіс, айс і сі – це хіс. З бемолем додаємо ес бемол. До бемоль сес.
Ре бемоль. Дес. Це виняток. Ес ми не можемо казати Ес. Фес, гес. І також виняток. Увага! Ось це і ось це виняток. І сі бемоль теж виняток. Це не хес, а це Б. Просто літера Б. Запам'ятай. Пропоную подивитися тобі відео літерне позначення тональностей та ще раз все запам'ятати. Перейди за посиланням або за першим ку ар-кодом. Завдання номер два. Потрібно підкреслити заховані в англійських літер, літерні позначення нот і написати їх у другій октаві. Слово dog. Так, Д це літера. Д це ре, ре другої октави. О у нас такої немає. Ми її закреслимо. Г це соль. Соль у другій октаві ось. Фокс. О немає, Х немає, Ф. Фа. В другій октаві. Будь ласка, далі самостійно. Пропоную тобі зіграти у ритмічну гру чотири шістнадцятих і пригадати, що чотири шістнадцятих відповідають одній долі. Завдання номер три. Потрібно підписати ступені і зробити розв'язання нестійких у стійкі в поданих тональностях. І так, подивись, це дур. Ну-ка, переклади. До мажор. Це буде до мажор. Спочатку ми підпишемо ступені. Ля в до мажорі – це шостий, фа – це четвертий, ре – це другий, фа – четвертий, сі – сьомий, ля – шостий, сі – сьомий. І зробити розв'язання. Пригадай правила. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. І так, ля. Шостий буде йти п'ятий. Ось він. Далі четвертий, вниз, третій. Другий, перший, четвертий в третій. Далі самостійно. Тональність ля мінор. Перший ступінь – це звук ля. Подивись, це гармонічний вид, тому що сьомий у нас тут підвищений. Далі фа – це шостий ступінь. Ре – це четвертий. Сі – це другий.
Тож другий. Ре. Четвертий. Фа. Шостий. Правила ті самі. Другий, в перший, четвертий, в третій, шостий, в п'ятий, сьомий, в перший. І так, сьомий куди піде? Перший наверх. І тут так само сьомий буде йти в перший. Запам'ятай, всі спускаються вниз, а сьомий піднімається вгору. Дальше. Шостий куди? Вниз, в п'ятий, вірно. Четвертий теж вниз, в третій. І так далі. Домашнє завдання. Перше. Потрібно співати та грати гами у тональностях до мажор та ля мінор трьох видів. У них стійкі, нестійкі ступені, ввідні з розв'язанням, тонічні тризвуки. Друге завдання. Потрібно заповнити табличку, записати назви даних тональностей. Соль мажор, Г дур, Сі бемоль мінор, сі бемоль це виняток, Б моль, фа дієз мажор, фіс дур. Далі самостійно. І потім простукати ритм двома руками. Це дуже цікаве завдання. Раджу тобі спочатку простукати праву руку, потім ліву. Розмір дві чверті. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Тепер ліву. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. І а тепер одночасно. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Спробуй це зробити, і в тебе вийде.